Майстер, наставник. Це людина, яка має в руках ліхтарик, що світить достатньо для того, щоб пройти крізь темряву. І завдяки цьому ліхтарику за цією людиною можуть йти ще кілька десятків, а то й сотень людей, яким буде видно на крок вперед. Але задача справжнього майстра не в тому, щоб ці люди просто йшли як паства за ним, а в тому, щоб люди, які йшли позаду, рано чи пізно усвідомили, що в їх кармані також є ліхтарик. Порилися в тому кармані, знайшли той ліхтарик, розібралися, як ним користуватися, які є кнопки, які є режими. І настільки добре розібралися в цьому ліхтарику, що одного разу вони зможуть іти самі по темряві і бачити вже на крок вперед. А потім, коли цей ліхтар буде працювати ще краще, до нього приєднаються ще люди, і вже ця людина буде для когось майстром, який веде за собою. І так далі, і так далі. Але це не значить, що ваш ліхтарик не перегорить, що не потрібно буде змінити батарейки, що не потрібно буде <laughs> змінити ліхтарик на прожектор, наприклад. Це все одно все процес, і постійно буде зміна, трансформація. Це нормально, так і має бути. А головне, якщо ви слідуєте за кимось, у кого зараз є ліхтарик, і у вас темні часи, знати, що це лише часи, що ви слідуєте за кимось, ви дякуєте за цю допомогу, але тримаєте у себе в голові, що у вас в кармані також є ліхтарик, і коли будете готові, достаньте його.